Надія – така офіційна назва українського павільйону на п'ятдесят шостому Венеціанському бієнале. Україну представлятимуть такі художники, як Жанна Кадирова, Євгенія Бєлорусець та Микита Кадан.
We decided together with Victor to work with the young generation.
Ми вирішили працювати з новим поколінням митців. Дехто з них брав активну участь у подіях на Майдані.
Some of them were engaged at Maidan.
Майдан потрібно розглядати як символ та надію для нової України.
And Maidan is a sign of hope.
Тому офіційна назва павільйону – «Надія». Міністерство культури України виступає комісаром проекту, хоча це і дуже важко у зв'язку з економічною ситуацією у країні. Фінансуватимуть павільйон меценати.
Цього року Україна як держава відмовилася від кількох міжнародних проєктів. Були сумніви з приводу того, чи брати участь у бієнале, але до честі ще наших попередників було прийнято рішення готуватися. І ще склад міністра Євгена Нищука визначив кураторів.
Національний павільйон розміститься на набережній Венеції. Для цього на початку квітня почнуть зводити спеціальну архітектурну форму зі скла розміром дванадцять на одинадцять метрів, каже один з кураторів проекту Бйорн Гельдхоф. Це символізуватиме прозору Україну, яка відкрита для світу. Цим молоді художники хочуть висловити надію на майбутнє України.
We took the decision not to go into an old palazzo,
Ми вирішили не виставляти роботи у старому павільйоні, а збудувати новий, повністю прозорий.
Тому ми прийняли рішення не брати участь, не виставляти ці роботи українських художників в старому палаці.
Ця метафора відображатиме нову прозору Україну, яка відкрита для всього світу і запрошує до себе у гості.
but to build a completely transparent.
п'ятдесят шоста міжнародна виставка мистецтв у Венеції під назвою «Все майбутнє світу» триватиме з дев'ятого травня по двадцять друге листопада цього року.